Не знаю, де саме, але якось почула, як дві жінки між собою розмовляли, і одна з них переможно каже: «О, точно! Я сьогодні зварю їм фасольовий суп». Фасоль. Знаю ноти такі, фа і соль, але з них супу не звариш. Фасоль – це калька з російської, росіянізм. Отож, нашою рідною буде квасоля і суп, відповідно, квасолевий. Квасоля – це рід рослини бобових. Ну, до речі, страви з квасолі, бобових скоріше, мають бути в меню щодня, адже там безліч мікро, макроелементів, вітамінів і, головне, білку. Діалектизмом московити обізвали слово «походеньки». М, насправді таке гарне слово, воно мені так подобається. Походеньки – це постійне ходіння або довге гуляння у словнику Грінченка. А він повсякчас у походеньках. Я лише можу доповнити, з походеньками треба обережніше, бо не всі походеньки доведуть до добра.